Спека в Україні б'є температурні рекорди, і наша погода тепер мало чим відрізняється від, приміром, курортної Іспанії. Чи чекати нових шалених температур і якою буде погода у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, ви дізнаєтеся у цьому відео. Глобальне потепління перестає бути абстрактною науковою думкою, а перетворюється на повсякденну реальність. На жаль, зайві градуси не є причиною для додаткової відпустки, тож більшості з нас доводиться працювати у спеку і сподіватися, що колись вона минеться. Чого чекати від погоди у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, ви дізнаєтеся на основі прогнозів порталу Meteoprog. За його даними, останній місяць літа в Україні буде помірно спекотним, переважно посушливим, з доволі високими нічними температурами. Опади передбачаються частіше короткочасні, без затяжних періодів проливних дощів. На півночі України перші два тижні збережеться спекотна погода в температурному діапазоні від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів. З п'ятнадцятого серпня вона поступово знижуватиметься і сягне двадцяти трьох градусів тепла наприкінці літа. Проте ночі нарешті принесуть бажаний відпочинок від задухи та виснажливого тепла. Триматиметься прохолода на рівні тринадцяти-сімнадцяти градусів. Щодо опадів, їх майже не передбачається. Дощі йтимуть лише кілька днів, хоча хмари час від часу й накриватимуть небо. У південних областях України увесь місяць зберігатиметься дуже спекотна погода – від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти трьох. Тож для тих, хто планує провести там відпустку, регіон обіцяє балувати сонцем і дарувати засмагу не гіршу, ніж в омріяній багатьма Туреччині. Лише кілька вихідних обіцяють бути похмурими, але навряд чи варто чекати від них дощу. Серпень прогнозується посушливим, вночі буде тепло і лише на останньому тижні місяця температура впаде до сімнадцяти градусів прохолоди. На заході України у серпні дві тисячі двадцять четвертого року традиційно буде хмарно, але без сильних дощів. Перші два тижні будуть по-справжньому літніми, а температура коливатиметься в межах двадцяти шести — двадцяти семи градусів тепла, а от у другій та третій декадах місяця повітря стане приємно комфортним – від двадцяти трьох до двадцяти п'яти. Буде хмарно, тож парасолька точно стане у пригоді. Вночі температура коливатиметься від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Погода у серпні на Харківщині обіцяє не лякати температурними рекордами, як це сталося у липні. У серпні на сході України середина місяця принесе чимало хмарних днів, а ночі будуть доволі прохолодними з температурою повітря від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. У Києві перша половина місяця навряд чи спонукатиме до активної праці. Працівники офісів мріятимуть про прохолодні куточки гідропарку. В середньому температура триматиметься на межі плюс двадцяти шести – плюс двадцяти восьми. Хоча розпечений сонцем асфальт може додати іще зайвих градусів. Але і навіть ближче до вересня температура лишатиметься по-справжньому літньою – плюс двадцять три – плюс двадцять п'ять, а вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. Хмарки навідуватимуться часто, тож можна чекати на дощі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.